Mist over the mountain, I'll be on my way. I'm gonna roam the soul highway. Це не тільки естетичне або культурне пояснення, але й музичне, тому що з музичної точки зору у блюзових гармоніях, мелодіях переплітається мінор, тобто сумна гармонія, і мажор. І вона стає чимось посередині. Використовуються як мінорні, так і мажорні ноти, які називалися у той час blue notes. I got a black cat bone, I got a mojo too. I got a Johnny Country. I'm gonna mess with you. Gonna make your girls lead me by my hand, and the world will know this hoochie coochie man. Любов до музики почалася з років 4, коли мені брат з Німеччини привіз красного касетного плеєра, і там забувся продавець касету Стіві Вандера і Філа Колінза. На одній стороні Стіві Вандер, на іншій Філ Колінз. Я ту касету до дир заслухав з 4 років. Це ще були 80-ті, початок. Тому це була така диковинка в Україні. Я з тих пір в музиці розтворився, я, в принципі, і все життя співаю, роблю, пишу, граю, все що завгодно. А блюз, до блюзу я прийшов, до речі, досить пізно. Блюзом я так серйозно почав цікавитись десь тільки років 10 тому назад. Але я потім зрозумів, що просто коріння цієї музики є абсолютно всій сучасній музиці. Навіть Кіт Річардс з Rolling Stones, він казав, що якщо ти не знаєш і не граєш і не співаєш блюз, тобі нема що робити у будь-якому жанрі сучасної музики, в принципі. І це правда. Все, що стосується іспанської, латиноамериканської музики, це я знімаю тут шляпу, це, ну, абсолютно інший рівень. Це треба, як і блюз, це треба з цим жити. Її неможливо грати трішки. Або ти цю музику граєш, або ти її не граєш, так само, як і блюз. Але танго ще і латин — це з технічної точки зору надзвичайно складна музика.
Всі добре знають велике кохання Богдана Весоловського. Це була Рената Богданська, яка спочатку теж навчалася разом з Богданом у музичному інституті у Львові. Тоді вона була Ірина Яросевич, але з часом стала польською поп-дівою Ренатою Богданською, яка знімалася і в італійських фільмах разом з Вітторіо Де Сіка і Анною Маньяні. І це було велике кохання, і результатом цього кохання було кілька прекрасних пісень. Тому зараз всі разом з вами ми почуємо ще один вальс Богдана Весоловського.
Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб ось ця гармонія слова, музики, танцю, тіла, щоб вона якось дійсно виходила, чи, власне, з'являлася от в таких цікавих комбінаціях. І от цей вечір для мене є такою своєрідною органікою, якщо хочете, там, алхімією навіть, якщо можна сказати, тому що дійсно я особисто надзвичайно люблю танго. Я колись був в Буенос-Айресі, і я був шокований, наскільки ця культура танго глибоко живе в цій аргентинській культурі. Навіть під час обідньої перерви люди замість того, щоб у нас там бігти, набитися, там, пообідати щось, вони включають музику десь у супермаркетах, в офісах, на вулиці, і вони танцюють танго. Причому молодь, зовсім юні, бабусі, дідусі, старше покоління. І це наскільки вражає. От я дуже хотів би, щоб Україна стала танцювальною країною. І дуже добре, що є такі клуби, танго, блюз, от як на цьому прекрасному вечорі. Тому що дійсно це твориться нове мистецтво. Причому воно на гранях, на зламі різних видів мистецтва. Це і танець, і поезія, і пісня, і така, я сказав би, дуже цікава музична якась субкультура, тому що ми бачили тут імпровізацію, бачили джазові речі, бачили блюзові речі і прекрасні голоси. Тобто голоси теж дуже важливо. Тому я погодився навіть прийти, тому що для мене велике откровення. Я написав книжку про історію української танцювальної музики, про Богдана Весоловського. І я хотів розказати сьогодні, що українське танго – це теж велика історія. От дуже мало людей в Україні знає, мабуть, і не тільки в Україні, про те, що на початку 30-х років, епоха так званого українського ретро, з'явилася українська танцювальна музика. І одним з батьків цієї танцювальної музики був композитор Богдан Весоловський. І його перших три танго, які він написав в 34-му, 35-му і 36-му роках, це, відповідно, «Чорні очі», «Усміх» і «Прийде ще час», це були фантастичні шлягери. Їх танцювали всі Співали всі, це потім стало народною музикою, тому що насправді потім Весоловський виїхав в Канаду, творив в Канаді, і в Україні був фактично заборонений. І це вважалося як народні пісні. Тобто це танго, ця ритміка жила просто в народі, в сім'ях, передавалася з покоління в покоління. Я хотів сьогодні розказати, що в 30-х роках був український джаз, було українське танго. Це фантастична культура, яку ми повинні повернути і гордитися тим, що ми є такою європейською класичною танцювальною і музичною нацією.
Ноги у нас формируют 4 линии, чтобы мы друг на друга не наступали, в случае, если мы будем ходить, перемещаться по танцполу. Переносить вес. Просто не вниз проваливаемся, а вверх. Очень мягко, мягкий, все только коленками. Все только коленками, очень мягко. Как будто лениво и сонно. Поднимаемся вверх. Вот представьте, что вы катаетесь на коньках отталкиваетесь от пола вверх. Точно так же нам нужно будет ходить сейчас. Выталкиваем себя вверх, вверх, вверх. Просто шагать вверх, поднимать себя вверх.
Mississippi's in the middle of a dry spell. Jimmie Rodgers on the Victrola up high. Mama's baby's in the heart of every schoolgirl. Black velvet with that slow southern style. A new religion gonna bring up to your knees. Black velvet, if you please.
私は待っているのか、誰かが助けるというのを。永遠の幸せの中で期待することなどない。心の奥底にまだ小さいけれど希望が残っている。
希望だけが自分を何度も欺き続ける。入れし後のコーヒーの粉でまた占ってみよう。しかし、すべては無駄のようだ。カードは裏切り、ろうそく、鏡、そしてコーヒーまでも私を欺くかのようだ。すべての真実を傍らに希望は生きていく。何かに悩み、それが死に至る。
Обійм тепло давно, давно забутий погляд залиш мені, хоча б гарячих вуст твоїх гірко-солодкий дотик. І знову спогад вир, немов пташина зграя, прихисток ніжних крил моїх ти полишаєш, проте все байдуже давно, давно.